Давай.
Сосна 20.
Сосна 20. Прибор 20, хорошо.
Тут 30.
20, 30. 30.
Це члени робочої групи вимірюють діаметр дерев, які повалив вітер. Роблять це для того, щоб потім підрахувати їх вартість.
Припустимо, ми нарахуємо 400-500 дерев. А потім по оцій кількості, який діаметр цих дерев. Таким чином ми складемо тоді їх вартість. Ми оприділилися по діаметрам 30-40.
Далі вимірюють відстань між деревами.
О, 10. Я заміряю геометричні сотки, це 10 на 10, а потім ми його складемо у площу. Із соток вийде гектар.
Вітер повалив 1000 дерев на ділянці 3 гектари, каже головний інженер комунального підприємства «Благоустрій». На цьому відео місцевого жителя від 17 жовтня ви бачите, який вигляд мав ліс після буревію.
Більшість дерев тут це сосна. Є тут деякі й дуби, але основна маса зелених насаджень – це сосна. Коли будемо це все тут видаляти, прибирати, то тоді вже буде точна кількість цих повалених дерев.
А ну інтересно.
Євгеній Чорнобривець каже, бачив, як вітер валив дерева.
Ветер оттуда.
Вітер звідти піднявся, такий сильний, ніколи в житті такого не бачив. Потім була злива. Я тоді стояв там, де верба впала, ось там.
Повалені дерева та викорчувані пні використають у господарстві, каже Сергій Коваленко.
Воно може використовуватися у будівництві, його можна розпустити на дошку чи на рейку, то його залишки, як отакі, можна малозабезпеченим людям запропонувати для опалення чи іншим там комунальним підприємствам, котрих є пічне опалення. Щодо відновлення цієї рекреаційної зони зеленої буде винесено на розгляд виконавчого комітету міської ради, оскільки об'єми великі, потребують значного задіяння людського технічного ресурсу, відповідно, тут очищення території, потім підготовка до опять заліснення.
Для того, щоб відновити ці лісомасив, потрібно, по-перше, все демонтувати, а потім уже комунальне підприємство зараз задача над тим, щоб знайти, де є у нас сосни, саме саджанці, по якої вартості.
Суму збитків та коли приберуть дерева, вирішать після засідання комісії. Коли це буде, не знає, сказав Сергій Коваленко. Анастасія Ковальова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.